Мінус іще один пропагандист. Росіянам часто не потрібно навіть підходити до лінії фронту, аби задвохсотитись. У тимчасово окупованому Донецьку несподівано загинув 56-річний Геннадій Дубовий. Його називали ідеологом нової Росії та журналістом. А як повідомляється у соціальних мережах, то Геннадія Дубового збив автомобіль у центрі окупованого Донецька на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Артема. Так звані колеги Дубового підтвердили його смерть. Вони написали, що той якраз пішов за квітами, адже, мовляв, на наступний день мала його дружина приїхати, а він завжди зустрічав її із цими квітами. Ну, насправді дуже вчасно, якраз під'їхала на похорон чоловіка, і квіти таки якраз будуть необхідні покласти на домовину. Та, за словами від очевидців, на місці ДТП скрізь були розсипані ті ж самі квіти. От що називається, загинув красиво. Сам себе квітами вклав. Уточнюється, що автомобіль скоїв наїзд на Дубового, коли він наближався вже до свого дому. Пропагандист помер одразу на місці. Та найцікавіше не це. Як пізніше виявилося, що за кермом авто, яке зачавило руського журналіста, був командир так званого комендантського полку ДНР В'ячеслав Сніткін. Та Сніткін їздив із перевищенням швидкості, порушуючи ПДР постійно. Він навіть регулярно інформував про це своїх підписників у сторіс. Хизувався своїми порушеннями. Ну, зрозуміло, що на окупованій Донеччині правил, норм немає, тим більше для самих окупантів. Сніткін, до слова, колишній співробітник Слов'янського МВ ГУМВС України в Донецькій області. Але ж детальніше поговоримо, хто такий кореспондент. Із 2014 року Геннадій Дубовий воював на боці так званої ДНР. І за роки на Донбасі він встиг взяти участь у всіх боях Новоросії, окрім Дебальцевого, оскільки, як повідомляється, на той час проходив лікування після поранення в аеропорту Донецька. Останнім часом Дубовий був воєнкором ДНР і займався поширенням пропаганди геноциду. У нього навіть був позивний «Кореспондент». До речі, родом він із Павлограда Донецької області, і до 2014 року він мав свою інформаційну агенцію. А у квітні 14-го, під час окупації росіянами Донбасу, перейшов на бік ворога і став воєнкором та бійцем підрозділу ДНР Арсенія Павлова, потім підрозділів Вікінга та Боцмана. Тож зрадник отримав від своєї Великої Росії все, на що заслуговував – почесть і квіти. Але тільки от формат, мабуть, не такий, на який він сподівався.